до речі, Зеленського недооцінювали дуже сильно, що там, типа, ну та він же ж комік, там, подождіть, там, типа. І от, да, і мені кажуть, от як ти передбачив, да, що там, типа, він прийде, тому що якраз е- треба було оцінити рівень нашого менталітету, глибинного українського народу. От, і глибинному українському народу це заходило. І значить, там, типа, що сама головна помилка у розумних людей, вони думають, що е, всі навколо розумні. Ха-ха, це помилка. От, якщо у вас ай к'ю там вище середнього, ви ж розумієте, що у п'ятдесят відсотків там в межах середнього, а в двадцять п'ять відсотків нижче середнього. <laughs> ай к'ю від цього танцюєте, да? От, і це е, довели, і там, типа, я ж кажу, що е, я апелюю завжди до історії, от, тому що дуже добре ми знаємо історію, але тепер і сучасніше. Колись не самий тупий народ на світі, німецький народ, дуже розумний, виважений, і мав тоді рівень освіти в тридцять другому році в листопаді, ну, скажімо, більше, ніж там в Совєтському Союзі, де тільки були хати-читальні, тільки зробили, да? І от німці на вільних виборах вибрали Гітлера, тому що Гітлер їм пообіцяв там гідність, там пообіцяв там вихід з Версальського міра, там і все, все, все. Вони за нього проголосували. Чим закінчилось, все ясно. От, але ви зараз дивіться, що е, там українці недалеко від німців пішли, або навпаки далеко, але в іншу сторону, в, в сторону тупізму. В дві тисячі десятому році, блін, невже хтось із вас вірив, що можна е, вибрати двічі е, судимого, одного там за шапкократство, другий там у нього там було там непонятно, там і десь і щось по зґвалтуванню було, і хуліганка. Ви вірили, що якщо ви виберете двічі судимого президента, він вам буде е, робити щастя, він з вас зробить багатими? Ні, він багатими зробив тільки власних синів, ну і власне оточення. От, але ж ви вірили там, типу, о, ви дуже наївні. Але дивимося зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році. Трамп, на якому там висить п'ять е, кримінальних справ. Причому, блін, республіканці голосували, от я особисто вмовляв одного е, м, е, греко-католицького священника, який в Пенсільванії, я його особисто знаю, так долі наші пере, перетнулися, і я його не вмовив голосувати за Байдена, він проголосував за Трампа, і я йому казав там основний аргумент, ти ж знаєш, ну ви ж всі знаєте, це ж факт, який навіть Трамп не оспорює, що він заказував проституток. Ви ж, блін, християни, ви ж за сімейні цінності, і ви все одно будете голосувати за Трампа, який, у якого зараз карна справа за те, що він не просто наняв проститутку, а ще хотів е, нахібачить весь американський народ з податками, там мутил, блін, щоб заплатити е, цій проститутці за те, щоб вона мовчала. Тобто, ну, там, ну, там куча всього одного, там, починаючи з того, що там, що він дозволяє собі це, але вони все одно пішли і проголосували за нього.
Для мене це, ну, якби трошки незрозуміло. І тому кажуть, там, типу, коли всі клянуть виборців Зеленського, я кажу, ну, у нас іншого народу нема, у нас є тільки такий, наївний. І я не хочу вважати, що і ті ж, і той е, керівник оцієї церкви, да, в, в Пенсільванії, що, ну, він же ж, він українець сам за походженням, от, він, е, він народжений в Україні. От, хоча давно вже, років там п'ятнадцять, він громадянин Сполучених, та ще в дев'яності ще він став громадянином, по грін-карті поїхав, от, і став громадянином Сполучених Штатів, от, але колись ми там в Пласті разом були, <clears throat> розумієте? І він зараз там вже двадцять років, ну, трошки менше, е, чи, а, десь, десь двадцять років він громадянин Сполучених Штатів, українець, християнин до глибини, до коренів. Він пішов, проголосував за Трампа, а я його вмовляв на кейсі, там, типа, так само, як, як за Януковича я казав, не вірте, не зробить вас щасливими двічі судимий. Так як в дев'ятнадцятому році я казав, не вірте, не зробить вас комік, який хоче просто, щоб вам сподобатись. Це його ремесло. Він хоче виходити на сцену, хоче, щоб йому аплодували. Він вам зараз за те, щоб ви йому похлопали, розкаже, що, що завгодно. Це все на все КВН. Не вірте, будь ласка, мір, світ, ну, мир не стане ближче. Не можна з Путіним домовитися посерединки. Не можуть бути зарплати от ні з того, ні з цього, з десяти тисяч гривень до чотирьох тисяч доларів. Ну, умовно, з трьохсот доларів до чотирьох тисяч точно ніхто не зробить зарплати зразу вчителям. Так, це неможливо, це нереально. Вітя, що ти, блін, може він щось знає. І оце головний аргумент, як і для нас, так і для американців, так і для тих, хто Гітлера підтримували. Основний аргумент, коли затикають рот експертам, кажуть, ну, може ж Бобиренко не знає, а Зеленський щось знає, щось знає таке, що не знає ми, не знають експерти. Ну, не може же ж він так впевнено брехати. Може! От в тому ж справа, може! От він же ж КВНщик, він може зіграти цю роль, там, він її грає, він грає вашого Голобородька, там, типа, ну, ні, пішли, проголосували.
Дивіться, от, от,
От, і, і я кажу, що таких випадків сто п'ятсот, сто п'ятсот в історії. І коли в демократичній країні можна е, е, обманути, в тому числі і зараз вони розглядають стратегію обмануть і стратегію не допустить конкурентів, це умовно путінська стратегія, да? Тобто Путін же ж був красавчик, проти нього ще там чотири кандидата було. Хто згадає всі? Я, я впевнений, дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять і дев'ять там ще відсотків, тобто на Росії не згадає всі чотири ті прізвища. Я точно не згадаю. І у нас ніхто не згадає. Конкурентів Путіна. От одна із стратегій Зеленського, це щоб у нього був, щоб був Зеленський, Е, був оббріханий там е, Порошенко, кращий Порошенко, щоб не висунулось там, щоб був Арестович Бойко, щоб ми, о Боже, ну тільки ж не за Арестовича, не за Бойка, там, типа, е, щоб не за бабушку Юлю, а всі решта там, типа, це буде там, типа, якийсь кочегар, якась там, типа, е, там тітка з Барабашовського ринка, там іще що. І ось така, такі кампанії, да, Зеленського виберуть. Але е, ну, це ж вибір без вибору буде. Да? І тобто пропрацьовується багато стратегій одночасно, багато напрямків. І тому ми бачимо. Але <clears throat> союзники, я думаю, не дадуть проголосувати в дії. Союзники не дадуть е, співпрацювати е, стратегії а-ля Путін, що там, типа, ми вибираємо собі конкурентів самі, що хто буде, хто буде конкурентом Зеленському. Хто захоче, то і буде. Окей, якщо так, то тоді у Зеленського немає шансів. І я би порекомендував Володимиру Олександровичу ще одну стратегію, яку не треба відпрацьовувати, не треба штаб для цього створити. Не йди, Володимир Олександрович, не йди на вибори. Всі ми президенти, раз всі ми президенти, там може тебе замінити легко, будь-хто. Ну, такого президента точно будь-хто може замінити. Е, от, е, теж вертаючись до цього, раз Калігула ввів коня в Сенат, а у нас основним героєм зробили в Україні, хто переміг війну? Володимир Олександрович і пес Патрон. Да? То там, е, Володимир Олександрович, ви заграєтесь так, що там, типа... Е, от, знову ж, на виборах дев'ятнадцятого року ми розуміли, що Швабра могла в деяких округах перемогти. Тобто поставте Швабру, запишіть Швабра, там член партії «Слуга народу», і Швабра перемагала. Ну, вчительки ж перемагали, фотографи перемагали, аніматори перемагали. Та чому би і ні? От, але зараз, е,
Безробітні перемагали.
да, да, студенти, да.
Безробітні. Ну, про, потім, правда, з'ясовувалося, що у цих безробітних дуже величезні статки. Я ось про що ще хотів спитати вас. Дивіться, ось у світлі останніх кадрових дипломатичних призначень. Знову ж таки, я, в мене чомусь це все знову ж таки пов'язується з виборами певними, з підготовкою. Тому що чому саме зараз відбуваються такі кадрові призначення? Чому їх раніше не змінили? Якщо ви бачили, що у нас по е, різним напрямкам взаємодії з країнами і допомозі з країнами е, йде е, певне, скажімо, ну, провал. Чому ви раніше це не робили? Аж в двадцять четвертому році, в кінці двадцять п'ятого року, на двадцять п'ятий рік створюється Міністерство єдності.
Да.
Пропонується голосування онлайн. Ну, чим же ж не вибори? Можливо, я помиляюсь, пане Вікторе.
Е, ні, не помиляйтесь, і це той випадок, коли починає правити навіть, е, що ми побачили, коли м, е, вибрали Зеленського, е, що поступово політика змістилась в Україні від інституцій, які мусять здійснювати політику, до Офісу президента, да, тобто не інституційного органу, який підім'яв під себе е, і Верховну Раду, і уряд через Верховну Раду, і багато інституцій, ну там, ну, наприклад, там судами, більшістю судів керує досі Татаров. Да? Хай не всіма, хай у нас там не всіма інституціями, але там прокурор там на сто відсотків свій, там ще хтось там в САП, в НАБУ, там, там чи ще десь, ага, десь повний контроль, десь частковий тільки контроль, хтось не підконтрольний, і це дуже добре, да, що все-таки, тому що ми б інакше взагалі не побачили суда в Дніпрі над Колею Котлетою Тищенком. Да? Чому? Тому що, як, значить, не повний контроль у них, да? Але, скажімо, там дев'яносто відсотків держави вони контролюють. Вони не повністю контролюють Зе Се У, але через кадрові призначення хоча б частково вони контролюють Зе Се У. Я сподіваюся, що не сталося самого страшного, що не, не Мар'яна Безумна, Безугла і не е, Єрмак малюють стрілочки на карті, куди наступати, куди відступати. Я на це сподіваюся, тому що інакше тоді е, ой-ой-ой було б. Да? Це і дякувати Богу, що вони не мають повного контролю над Зе Се У, але Єрмак контролює дев'яносто відсотків всього в Україні. Мало того, вони контролюють навіть органи місцевого самоврядування. Вони їх загнали під лавку і тепер мусять, можуть ними там, ну, трошки деренчать. Да? Е, е, от, е, і е, ми бачимо ситуацію, коли е, тепер навіть не тільки е, політика, політикани управляють інституціями, якими не мусять управляти, але штаб, зроблений е, тим самим Єрмаком, керує тепер і Офісом президента. Тобто штаб пропонує якісь ідеї, і в відповідності до цих ідей і йде весь шухер. Тобто ми політику робимо вже на угоду навіть не Єрмаку, а тим людям, які накидають ідеї в штабі. Тобто е, невеличка креативна група Міші Подоляка, яка десь там працює, вона тепер е, політик номер один в Україні, тому що вони сказали там, так, а треба тут крутануть отак, отак, там, типа, блін, треба, щоб і дію перевірити, щоб всі були під колпаком, да, там, типа, е, і то давайте і е, підкупимо виборця, зараз по тисячу роздамо, да, ну це ж класний елемент підкупа, ніхто цю стару добру технологію ніхто не відміняв, да, але ми ж паралельно що ще зробимо, да, там, типа, ми Поставимо під контроль всі телефони, да, там, типу, окей, окей. Все, і приймають, кидають двадцять чимсь мільярдів на цю оборудку для того, щоб ця технологія, тобто запропонована технологія, зміни в бюджет, а бюджет – це гроші, гроші – це завжди про політику, так же? От, а тепер ми ще там щось зробимо, ага, тепер призначення послів, а давайте обкрутимо так, щоб призначити послів, щоб отак і так. От, е, а навіть бій Усика, да, там, типа, теж ж політтехнологи, більшість українців там будуть голосувати за Усика, і тому треба не просто привітати, то що привітають Усика всі, да, а треба, щоб до того там президент якби підговорив, щоб потім сказали, Зеленський дав установку Усику на перемогу. То, то б він би не зміг іначе Ф'юрі там побити, але така установка була задана там, типа, тут, блін, да, без Зеленського куди ж попреш. От, і тобто все, що, все, що є в інформаційному просторі, все підкорюється одному наративу тільки, там, одній головній там, якби, позиції. Як це зіграє на виборах. Все це про одне. Е, скажу відверто, як би це не було цинічно, це в усіх країнах так. І тому поляки перед виборами президента піднімають питання волинської трагедії, тому там ще щось, ще щось, і все в політику, і знову там е, підписались багато е, наших істориків, і тепер теж срач пішов в цей бік, і я там погоджуюсь, я на стороні якраз В'ятровича, да, в тому, що там не треба було підписувати, але ми вв'язуємося в те, це політика там, типа, вели, ми вв'язались в польську політику на боці когось, да, там, типа, ми вв'язались в той, е, і все це про політику, в тому числі і оці кадрові призначення, вони зараз політичні. Я, до речі, не бачив всього списку з тридцяти осіб, і мені дуже цікаво. Я так думаю, що там чи знову якісь корабельні сосни не попадуть туди, там, або ще.
Ну, у мене, у мене є питання, наприклад, ось Австрія, Юрій Вітренко, Нідерланди, е, пан Костін.
Ой, господи.
Поки що.
Да, да, про Костіна я чув. І Нідерланди – це один із наших самих основних союзників. І тут така от неприємність. Боже, як же ж нам не повезло. От, за, замараний за цей Костін, і там, я думаю, що на нього, ота, його от будуть зустрічати за таким обличчям, яке от зараз у мене, от, приблизно. От, і, і, і король, і в уряді, там, о, не дай Бог. От, але між тим, ну що ж, е, ну, добре, хоч там не, не, не Арестович і то хліб, е, і не Мар'яна, ну, бо, Бо той.
Почекайте, ще не вечір. А ще я хочу, дивіться, от мені цікаво теж в контексті виборів один е, момент. Е, ось нещодавно ще один нардеп-мажоритарник вийшов із фракції «Слуги народу», е, Дмитро Микиша, і почав говорити вже на каналах, почав говорити, що ніякої монобільшості не існує, вони голосують за О П З Ж, ну там же й Бойко виліз.
Ага. Да.
А мені цікаво, як вони будуть працювати з регіонами, що буде відбуватися в регіонах. Ем, от яким чином вони е, хочуть зараз е, врегулювати свою регіональну політику для того, щоб підтягнути? От що, що буде з фракцією взагалі? Чи буде це інша фракція, будуть інша, інша назва, інші люди абсолютно будуть? Чи одні ті самі, тільки просто будуть перерозподілені?
Е, ні, фла- е, «Слуга народу» на вибори вже е, не піде, або якщо піде, то тільки для отвлікухи піде. От, а е, партія Зеленського буде інша. Ну, умовно, хай вона там, умовно назвемо її, так і назвемо. Партія Зеленського. Е, вона йтиме окремо, тому що, ну, ребрендинг треба зробити, тому що з партією «Слуга народу» багато там не, не нав'яжеш. Тому їм, звісно, цікаво, щоб вибори відбулися парламентські до місцевих, тому що ми розуміємо, що місцеві ж вибори мають бути е, в кінці жовтня. Як тоді будуть слугами, там, понятно, поняття немає. От як їм робити? На місцях зараз там задумались багато і раді були переобуться, перевзуться в щось інше, але в що перевзуватися, ну, тобто там караул. Але вони пішли трошки іншим шляхом. Вони зараз же ж будуть робити оці ж, е, у них є раду, придумали там при Єрмаку, е, рада, не то Рада регіонів, я не пам'ятаю, як вона, чи, а, Рада е, місцевих громад там чи ще щось, да? То, е, забравши П Д Ф О, вони підстроїли місцеві громади, що тепер всі мають їхати в обласну військову адміністрацію і там кланятись, просити, робити рефера-, е, реверанси. Ну, хтось забив на це, хтось там не їздить, але хтось, е, ну, думають, ну, там, типа, ну, мені вклонитися не важко, там, типа, якщо це обломиться, тим більше для громади якимись грошима, якимись ніщачками, або навіть елементарно заходить якийсь великий проєкт, якась міжнародна інституція, да, і, е, а я стикався з таким, от я один раз стикався за столом, мене ж ігнорує місцева обласна військова адміністрація, але заходив великий проєкт, дуже великий проєкт, вони відбирали шість громад. І звертались до мене, там, типа, які б ви запропонували шість громад? В Сумській області п'ятдесят одна, які б ви запропонували? І в обласної військовій адміністрації. І у нас не співпало, у нас співпало точно тільки дві, що мені аж даже дивно було, хоча б дві співпало, да? От, але чотири не співпало, і я аргументую е, свою позицію, що чому я вважаю, що ці шість мають бути, да?
А вони не аргументуючи, да, там, ну, цьому міжнародному фонду кажуть, там, типу, блін, та ми ж сказали оці шість, що не ясно, блін, а кого ви слухаєте? Так он актив... Які активісти? Які нафіг активісти, да? Тобто, навіть, щоб ми розуміли, е, громада, якщо е, ну, голова громади лояльний, обіцяє або вже вступив в партію «Слуга народу», або навіть не вступив, е, але каже, я буду здавати кровушку, я буду тут отжиматися на виборах, то його е, беруть. Знову ж ми бачимо, що в, обласни, в обласних центрах, в багатьох, в Полтаві, в Чернігові, в Сумах мерів немає, управляють обла... ну, міські військові адміністрації, там якісь, якщо секретар е, допущений якийсь там е, від «Слуг народу», да, то він все там секретар, у них там важко там перемішані повноваження, я до сих пор не розберусь навіть сам. От, і тобто відсторонені е, мери, і вони, е, вони працюють уже теж умовно в місцевих виборчих штабах. Тобто ще обласні штаби, щоб ми знали, не розгорнуті, але вони в пулі вже, да, якби там. Вони органи місцевого самоврядування в багатьох випадках хочуть, або вони, щоб були нейтральні на виборах, тобто ні за кого, але не дай Боже там вам щось там, типа, похвалить там Порошенка чи генерала Залужного, да? Або ви нейтральні, або ви бігаєте за нас, по-іншому бути не може. От, і ті, хто поклявся вже в вірності, ті отримують, тих вставляють в список для донорів, тим дають якісь бюджетні гроші, тим навіть дозволяють самим шукати собі підрядників. То що об, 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 обично розмова з органом місцевого самоврядування, окей, ми вам дамо зараз сто мільйонів на відновлення, але підрядник має бути оцей. Чого? Ну, то, що він же ж правильно должен принести откат. Не вам же ж, <laughs> убогим, а тут десь там в область, а ми там знаємо.
А от,
А ми відстегнемо трошечки на те, щоб було, на, щоб позитивним блогерам надо ж роздавати деньги. Ну,
от цікаво, чи є варіант того, що Зеленський відмовиться від виборів?
десь так.
Я маю на увазі, свою кандидатуру не буде висувати на вибори. Може такий варіант бути?
Я, да, да, може, може, і я думаю, що йому якраз е, ці варіанти будуть пропонувати союзники. Але союзники ж мусять тоді йому і пропонувати варіант лояльності, що там Володимир Олександрович, не, не переживай, наступний президент за тобою бігати не буде там, і намагатися там на те відкрити сто-п'ятсот справ, як ти на Порошенка, не буде. От, і ти будеш спокійно собі доживати в Голлівуді, знімати фільм, там, типа, як Зеленський е, врятував світ. От, в ролі Зеленського Зеленський, камео.
Да, от таке йому будуть пропонувати точно. Але е, Єрмак йому буде про, пропонувати протилежне. Е, і навіть, я думаю, що вони хочуть поставити перші вибори президента, а другі парламентські, щоб якщо що, щоб там навіть підстрахуватися потім, щоб Зеленський якби записався першим номером в парламенті, щоб взяти те, що Зеленського там поки що є якесь ядро в п'ятнадцять-двадцять відсотків, щоб взяти в парламент двадцять відсотків, це буде понад сто штиків, да, умовно, це вже буде не, не більшість, не монобільшість, але це буде якась, ну, така фракція, в якій заховається і Єрмак, і Подоляк, і, ну, якщо вони навіть скинуть з поїзда таких одіозних, як Коля Тищенко, ну, всіх зашкварених, я думаю, що вони скинуть з поїзда, але між тим, це можливість Єрмаку Татарову заховатися за депутатськими мандатами. От, і вони будуть тому триматися за Зеленського як за свій якір до кінця. Так що чия переможе тут, хто знає. Але ну, мені як оптимісту хочеться вірити, щоб Володимир Олександрович просто зійшов з, з цього трамвайчика і вже не, не морочив голову. Ну, типа, можна ж взагалі героєм уйти. От я там, типа, замирив, заморозив конфлікт, я обіцяв, що йду на один термін, що, що ви там з мене хочете, все, хай тепер, хай спробує хтось інший.